Добрий день, площадка Євротюк. З кожним днем на нашій стоянці все менше і менше техніки, але її ще досить багато для того, щоб зробити гарний вибір. 22 чи 23 комбайни є. Є такий класний бус, але він не продається. І сьогодні від нас виїжджає два преса. Один це John Deere 459 їде на Одещину, інший Welger 430. Цей прес їде на Дніпропетровщину. І граблі Pottinger їдуть на Полтавщину. Будь ласка, кому цікава такого плану техніка, у нас все це є. Преси квадратні, круглі, будь-які. Звертайтесь. Гарного дня, всім дякую, будьте здорові.